Вибачайте за звук, можливо, вітер. Сьогодні забула мікрофон, тож буду так. Зараз знаходжуся на полі із кукурузкою нашою. Уже на цьому полі ми довносили страховий гербіцид. Як в минулому відео я говорила, що ми вносили нікосульфурон і два чотири Д плюс флорасулам. Тож, дія тут видно, зараз покажу. Просто по звороту було трішки проблеми, але он вже бур'яни покрутило, тож все з кукурузкою буде добре. Після внесення страхових ми переходимо на внесення мікродобрив на кукурудзу. Що ми вносимо? Ми на кукурудзу вносимо кукурудзу Турбо від Life Biochem і також ми вносимо цинк сто п'ятдесят. Це все ми вносимо на кукурудзу. Тож по препаратах ви можете звертатися до нас в інтернет-магазин InterAgrolab Info, а також до менеджерів. Вони, як я весь час говорю, проконсультують, порекомендують те, що вам потрібно, і те, що ми самі використовуємо у себе на полі. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.